На будівлі Херсонського державного університету відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки Руслану Сторчеусу. Командир спецбатальйону «Херсон» героїчно загинув в бою за звільнення міста Іловайськ. Дошку встановили за ініціативою одногрупників Сторчеуса, що вчилися разом з ним на юридичному факультеті Х Д У. Згадати його, висловити співчуття та щиру вдячність сім'ї Руслана прийшли близькі, друзі, представники влади та інші небайдужі херсонці.
Мені важко казати, бо я особисто знав Руслана дуже гарно. Він їздив з нами боронити барикади на Грушевському. І він там був найкращим. Йому б розбудовувати країну, виховувати дітей, але доля склалась зовсім інакше.
Руслан Сторчеус, юрист і педагог, був на Майдані з перших днів. У травні дві тисячі чотирнадцятого року записався добровольцем у підрозділ У М В С України в Херсонській області. Пізніше Руслан очолив батальйон спеціального призначення У М В С «Херсон». п'ятого серпня в зоні АТО під Іловайськом у Донецькій області на службовому автомобілі він потрапив у засідку. Руслану Сторчеусу було тридцять п'ять років.
Руслан завжди ем, був, е, мав таку рису характеру, яка його спонукала до дії, він не мав страху. Він знав, що він правий, що ця думка наша про незалежність, про волю правильна, і він відстоював її, був в перших рядах завжди, груддю йшов на проблеми, як по житті, так і по патріотичній
Свобода варта того, аби її захищати, сказав Руслан в одному з інтерв'ю. Він та інші бійці батальйону «Херсон» віддали своє життя, захищаючи свободу, захищаючи майбутнє України та її дітей.